Доброго ранку.
Доброго ранку. Знову зустрічаємо гостей у нашій студії. Засновниця проєкту Self-Made Group Анна Зарічна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні будемо говорити про ще один захід, який планується. Ми його завжди анонсуємо в ранковій каві. А вже першого жовтня до нас завітає Маша Єфросініна. Розкажіть, будь ласка, як то виникла така ідея втілити бажання, я думаю, багатьох мешканців нашого міста і особисто моє, чесно кажучи, я так хотіла потрапити до неї на тренінг. Як виникла у вас така ідея?
А, ну, в принципе, идея возникла благодаря просьбам большинства наших кропивничанок, да, и многие просили, и, конечно же, мы воплотили э, желание в реальность, и все для наших прекрасных девушек.
Як вийшли на неї? Чи одразу вона погодилася? Я знаю, вона просто збирає стадіони людей, я не побоюся того слова.
Эм, Вышла, в принципе, было несложно, просто позвонила ей и пригласила к нам в город. Эм, э, Разговор был абсолютно легкий.
Ну, тобто немає там зоряної хвороби, там, типу, та ви що, що я поїду?
Не-не-не, нет, э, наоборот. И просто единственное, для- что для меня было сложно, это пообещать то, что мы соберем действительно очень много девушек, так как а, у Маши собирала в Киеве семьсот человек, пятьсот залы. И, конечно же, нам, мы же не хуже Киева, столицы, нам хочется тоже показать достойно уровень нашего города, представить его и вообще показать, что кировоградки, кропивничанки у нас очень особенные девушки.
Угу.
Потому что действительно, ам, когда я езжу на другие тренинги в другие города, могу отметить, что э, у наших кировоградок есть особый шик, который выделяет нас среди всех украинок.
Ще таке питання. Давайте ще раз наголосимо нашим телеглядачам, де буде проходити тренінг, яка його вартість, стартує від найменшого до більшого, хай наші дівчата знають, і жіночки.
Ам, Тренинг будет проходить в э, кинотеатре «Портал» в синем зале первого октября. Начало в два часа. Тренинг будет длиться э, три часа, два часа мастер-класса и третий час это будет вопрос-ответ, э, общение с залом.
Угу.
А также мы готовим для наших гостей подарки, сюрпризы, ярмарку. А, с- Наши партнеры будут э, подкрашивать губки, делать экспресс-макияжи перед тренингом. Будет прекраснейшая фотозона особенная, которую нам готовят наши флористы. Ну и, конечно же, традиционная фотосессия и в конце мастер-класса для всех девушек подарки. А, Стоимость билетов от пятисот гривен до двухсот пятидесяти.
Угу. Дивіться, я так розумію, там є сектори. ВІП-сектор і звичайний сектор.
Да.
От ВІП-сектор, я знаю, дуже багато людей підуть саме на ВІП-сектор, тому що і Маша поруч, і атмосфера зіркова, і все таке. Що саме буде на ВІП-секторі? Можливо, якесь буде інше відношення, чи це просто ближче до зірки?
Нет, э, просто можно будет больше и ближе рассмотреть Машу. Никакого особенного отношения.
Угу.
Мы всех наших э, гостей об- любим а, Одинаково.
Тобто манікюр, педикюр там не будуть робити.
И будем всем абсолютно одинаково уделять э, внимание. Всех будут одни и те же подарки, сюрпризы. Так что,
Угу. Так що можуть піти всі, тому приходьте, купуйте квитки.
да, конечно.
Де можна купити, до речі, квитки?
А, Купить можно билеты у нас на сайте selfmadegroup точка in или же э, позвонить по телефону и забронировать, подойти в офис к нам и забрать билетики свои.
Угу.
В інтернеті, я думаю, всю цю інформацію можна знайти.
Да, конечно.
Я б хотіла поговорити про ще один напрямок. Ми знаємо, що ви тепер не тільки в Кропивницькому, не тільки з нашими дівчатами організовуєте зустрічі. Тепер а ви вже зазіхнули на Київ. Чи вдалося все і як пройшла вечірка?
Эм, Прошло все очень хорошо. Э, Действительно, мы сейчас э, планируем потихонечку с Нового года выходить э, в столицу. Также сейчас ведем переговоры с Кривым Рогом и э, Одессой. Но все это планы больше на следующий год. А, Прошло все замечательно и м, очень душевно. Я думаю, что в дальнейшем мы будем развиваться, и также мы в Кировограде тоже планируем э, новые проекты. А, Скоро будет запуск нового проекта Self-Made Healthy, который будет посвящен здоровью, питанию, здоровому образу жизни.
Угу.
Хотим привить нашему городу, да, культ здорового образа жизни. И также скоро ждет э, э, Кировограда к- годовщина нашего проекта двадцать четвёртого декабря. Мы готовим вечеринку. Пока не буду раскрывать все секреты, уже будем более работать над ней после, конечно же, нашей гости Маши. Э, Я думаю, что будет очень интересно.
Можливо, на двадцять четверте грудня запросите ще якусь зірку? Є у вас в планах таке?
А, ну, е, Є в планах і е, на- набагато ближче декілька лекторів, але е, так, але ми про них скажемо трішки пізніше.
О, ось так. Зірки набагато ближче, <laughs> да, чим це здається.
Ну, дивитися анонси, анонси варто, варто підписатися на групу, вона є у Фейсбуці, в Інстаграмі, наскільки я знаю. Тепер ви вже започаткували, якщо зірка не може приїхати, принаймні зараз в наше місто, то вже є бесіди, інтернет з ними, можна прослідкувати за їх життям, за їх здобутками.
Да, да.
Ця ідея кому належить і хто проводить інтерв'ю?
А, Провожу интервью в большей части я, отправляю, да, нашим э, известным кировоградкам, у нас сейчас такая рубрика, а, вопросы, и копирайтер э, наш уже все оформляет и публикует на сайте.
Угу.
Сегодня, кстати, тоже ожидайте на сайте новое интервью от э, участницы «Холостяка шесть».
О, бачите, так що якщо ви
Ага, це Анастасія, я так розумію, Донських, да?
Да, Анастасия Донских, да.
якщо хочете подивитися, що там Анастасія проговорить, пропише, слухайте, дивіться.
А ми вже брали у неї інтерв'ю також.
Ми вам дякуємо, Аня. Сподіваємося, що всі побачать Машу Єфросиніну, тому що є дуже багато хто любить. Дівчата, думаю, будуть з задоволенням і візьмуть щось із Машиного життя собі, щоб стати кращими.
Да. А еще, между прочим, раскрою секрет. Вот Маша сидит, скромничает, но она у нас будет ведущей на мастер-классы Маши Ефросининой.
О, бачите?
Так что будет у нас две Маши.
Маша плюс Маша.
<laughs> Да.
<laughs> Маша, якщо хочете подивитись на Машу і на Машу, приходьте на майстер-клас першого жовтня, так?
Так.
Тому не баріться, купуйте квитки, це насправді недорого. За три години і майстер-класу, і просто бесіди з Машою Єфросініною, і з Машою, щоб її побачити ще, ще раз, не тільки в телевізорі, яка в гостях у вас постійно, а й наш, наживо побачите. Дякуємо вам, Аня.
Дякуємо.
Всього вам найкращого. Ну, а далі, що буде, дивіться, побачимось.
Спасибо.